Привіт, мої юні художники! Мене звати Інна, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему, присвячену до Дня Святого Патріка. І будемо з вами малювати ось такий чарівний капелюх. А ви готові? Зарядили свої айпади і стилуси, так? Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися, щоб не пропустити наступні відео. А поки що давайте переходити в нашу улюблену програму Procreate. Натискаємо на Procreate, натискаємо на плюсик в правому верхньому куточку і давайте створимо знову наш розмір. Натискаємо на новий холст, плюсик, так, 3000 пікселів на 3000 пікселів. Створити. Є. Так, ось наш холст. Пензлик в мене стоїть каліграфія монолінія. Ластик в мене стоїть каліграфія монолінія, і колір в мене вибран зараз чорний. Так, отож, перед тим, як ми почнемо малювати нашого капелюха, давайте включимо одну дуже чудову функцію. Ця функція буде симетрія. Натискаємо на гаєчний ключик, обираємо холст, канва, так, Drawing Guide, і натискаємо от під цим Drawing Guide, з'являється таке велике меню. Шукаємо слово симетрія. Симетрія. Є? Є. Натиснули готово. Так, тепер все, що ми будемо малювати з одної сторони, автоматично буде малюватись і з другої сторони. Дуже-дуже класна функція в Procreate. Отож, малюємо одну сторону нашого капелюха. Так, ось так. Не хоче. З першого разу було краще. Давайте зробимо трошки пензлик більший. Да, десь, може, на 45% в мене ще стоїть. Да, десь на 40, так? Давайте ось так провели. Так, тут в мене буде йти пряжка, не пряжка, а пасок. Так, ще. І безпосередньо самі поля капелюха. Провели, швидка форма. За сині крапочки підтягну, так як мені необхідно. Ось таким чином буде в нас капелюх. Так, єсть, є. Можемо збільшити двома пальцями і там, де нам знову ж це необхідно, трошки зменшу розмір пензлика, да, підкоригувати, щоб було так більш плавно і більш гарнесенько. Ось так. Є, є. Так, тепер давайте намалюємо пряжку. Трошки-трошки треба вийти мені. Да, бо все ж таки пасок на шляпі, нашому капелюсі, він виглядає вперед. Візьму ластик і отут от так само трошечки підчищу.
Так, стираю те, що мені не потрібно. Та все, що я стираю з одної сторони, автоматично буде підправлятися і з іншої. Так, підправила там, де в мене є щось нерівне. Зверху так само. Так, це я зараз підправляю верхню частинку нашого паска. Є, є. Так, і отут, от, де поля капелюха, так само трошечки підправлю, бачу, виїхала кудись. Є! Тепер давайте намалюємо пряжку нашому капелюху. Так, переходжу на пензлик. Так. Раз провели. Да, можна трошки так от. Навіть трошечки ось так зробити. Ширше. Да. Да, але трошки нерівно, мені не дуже подобається. Я відмінила, трошки проведемо. О, ось так. Да. Взяла ластик, так, і знову трошки підтерла. Дивимось. Підтерла. І тут так само трошечки підчищу, щоб все було гарненько у нас і рівненько. Є, є. Приберу те, що проглядається пасок у нас. Так, це ж все ж таки пряжка. За пряжкою ми не будемо бачити нашого паска. Дивимось, мені здається, чудово. Тепер давайте будемо зафарбовувати нашого капелюха. Що ми робимо для цього? Натискаємо на квадратики, знову на сам слой. Так, обираємо слово референс, є. Створюємо новий слой, натискаємо на плюсик, і цей новий слой перетягуємо під низ. І беремо гарний зелений колір, можемо взяти ось з історії. Да? Наприклад, такий от світло-зелений, той, який ми брали для конюшини. Так, і перетягуємо на нашого капелюха. І ось тут так само зафарбовуємо. Є, є, готово. Тепер давайте візьмемо темно-коричневий колір. Пошукаємо, де у нас там жовтий, так, якийсь такий темно-темно-коричневий. Да? Ось такий коричневий. Взяли. І так само перетягуємо на пасок. Раз, два, три. Готово. І тепер знайдемо яскравий жовтий колір. Да, десь отут от. Яскравий такий яскравий. Так. І так само перетягнемо на нашу пряжку. Готово. Створюємо новий слой, натискаємо на квадратики, плюсик. Так, у нас новий слой знаходиться між референсом і кольором. Натиснули на слой, обрали Clipping Mask, правочна маска. Так, кольори. Беремо темно-зелений колір, який ми брали для конюшини. Так, можемо тут взяти, до речі, так само, наприклад, Airbrush, м'який пензлик перший. Так, І дати тінь нашому красивому капелюху. Трошки заходжу на пасок, потім зафарбую темно-коричневим там. Не страшно. Так, ось таким чином. Так, дали тінь. Є. Давайте візьмемо одразу з коричневого, можна пальчиком натиснути, у нас набереться в колір коричневий. Беру темний, да, темно-коричневий. Трошки зменшу розмір пензлика і тут зафарбую нашого з вами паска. Да, можна взяти ще темніший. Так, ось так от. І так само тут дати тінь на пасок. Так, ось таким чином. Є. Дивимося, що у нас вийшло. Гарно вийшло. Тепер давайте візьмемо пензлик монолінія, каліграфія. Так, білий колір беру і проставимо тут наші бліки. Провели лінію дуга. Так, правити форму. Трошки отак от переміщу нижче. Є. Зроблю більше. Так, раз. Готово. Так само тут проведу дуга. Так, поставлю дві крапочки і, напевно, десь ще ось на цій стороні паска. Так, є. І можна поставити на пряжці. Да. Ось так. Так, давайте вимкнемо так само фон і збережемо наш капелюх. Натиснули на квадратик і вимкнули фон, гаєчний ключик, Share, поширити і обираємо PNG. Експорт, зберегти зображення. Все, наш капелюх лепрекона готовий. Не забудьте підписатися, залишати коментарі і ділитись з друзями. Успіхів і до нових зустрічей! Пока, мої юні художники! Пока-пока!